Я ще раз вітаю всіх слухачів Радио Эра Фм. З вами Тетяна Гончарова. Тут до 20-ї. Нагадую, що з 18 по 19 годину в блоці від першої особи буде народний депутат України Ірина Суслова, блок Петра Порошенка. Ви можете також ставити їй питання. А зараз будемо говорити про американську допомогу, чи дійсно її можуть замінити кредитами. Сполучені Штати припинять безоплатну військову допомогу Україні, але надаватимуть кредити. Про це 22 травня заявив керівник адміністративно-бюджетного управління Білого дому Мік Малвейні, представляючи проект бюджету на наступний рік. Малвейні пояснив, чому США вирішило зробити такий крок і змінити підхід до підтримки союзників. Ось дослівно, що він сказав. Оскільки замість того, щоб давати комусь 100 мільйонів доларів за допомогою гарантів, можна дати кредитні гарантії на меншу суму, і на них справді можна буде купити більше. Тобто кредити – це краще для тих, хто їх бере, на кредити можна купити більше, пояснив Малвейні. Окрім України, програми безоплатної допомоги можуть скасувати для В'єтнаму, Колумбії, Лівану, Пакистану, Тунісу та Філіппін. У новому проєкті бюджету передбачається зберегти видачу військових грантів, тобто безоплатну допомогу Ізраїлю, який є найбільшим одержувачем військової допомоги США, також Єгипту і Йорданії збережуть видачу військових грантів. Зараз з нами на прямому зв'язку Максим Глущенко, керівник Центру антикризових ініціатив. Максиме, я вас вітаю.
Добрый день.
Максиме, скажіть, будь ласка, чи дійсно кредити краще, ніж безоплатна військова допомога? Це дивно лунає, якщо переводити на рейки ось такої звичайної людини, якій безкоштовно надають допомогу, чи кажуть, бери кредити, так краще. Тому, можливо, щодо відношення країн тут геть інша ситуація. Чи щось Мік Малвейні прикрашує?
Ну, безусловно, конечно, безоплатные прямые гранты в виде военной помощи или финансовым ресурсом, да, конечно же, это лучше, поскольку не нужно эти деньги возвращать, не нужно платить проценты.
Угу. Угу.
Но, с другой стороны, подобные кредиты это уже определенное доверие, и не стоит приравнивать к тому, что вот такая рокировка, это фактически говорит о том, что Украина потеряла доверие, и, ну, как у нас принято сейчас говорить, зрада.
А ось тут, бачите, ви випереджаєте моє наступне питання. Максиме, можу вас попрохати зараз вимкнути приймач і говорити зі мною по телефону, тому що я відчуваю, що йде луна, чую, що йде луна, і ви повільніше говорите, ніж можете. Тобто Україна втратила довіру, тому, якщо далі отак поглиблювати тему, Давайте зараз процитую видання «Нью-Йорк Таймс». 19 травня воно повідомило, що у ході особистого спілкування з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим у Білому домі президент США Дональд Трамп заявив, що його особисто не надто непокоять бойові дії в Україні. Однак це питання є важливим для критиків його адміністрації. Видання повідомило, що президент США у ході зустрічі з Лавровим звернувся до росіян з проханням допомогти розв'язати конфлікт в Україні. Чи, пробачте за просте слово, не зливає нас Трамп поступово? Передає Лаврову, каже, кредити краще, ніж допомога безоплатна військова?
Ну, и вы помните риторику Трампа и с той программы, с которой он шел на выборы, это было прежде всего поддержка внутриамериканских экономических интересов. Поэтому, собственно, его политика здесь последовательная, я считаю. Да, возможно, он столкнется с определенной критикой со стороны Конгресса, но ему к этому не привыкать. И я бы не стал так прям однозначно говорить о том, что Украина потеряла поддержку со стороны Америки.
Угу.
Безусловно, подобные кредиты нужно будет возвращать, и это должно дисциплинировать получателя в лице Украины к тому, что не стоит надеяться только на помощь из-за рубежа, а надо рассчитывать и на свои собственные силы, и для этого нужна стабильная экономика и, соответственно, проведение реформ.
Так.
Поэтому это, возможно, еще один рычаг давления для того, чтобы наконец-то начали думать о том, как изменить нашу страну к лучшему, то есть провести реформы и создать действительно.
Скажіть, будь ласка, загалом, Максиме, а наскільки критично ми залежимо від американської допомоги в оборонці? Наскільки це критично?
Если говорить о бюджете, выделенном на гособоронзаказ, на Министерство обороны и другой силовой блок, то, конечно же, сравнивая с другими европейскими странами, той же России, он не так велик, порядка 80 миллионов гривен выделено на Министерство обороны на закупки. Этих денег, безусловно, недостаточно, и учитывая то, что экспорт по сравнению с предыдущими годами до начала боевых действий уменьшился фактически в два раза, то денег, конечно же, не хватает. И здесь единственный путь, как я вижу, это рассчитывать на собственный потенциал.
Угу.
С одной стороны, это рациональное использование денег, да, для этого необходимо реструктуризировать наши оборонные предприятия, уменьшать затраты. С другой стороны, это создание условий, прозрачных условий для кооперации с технологическими лидерами иностранными, да, которые обладают современными технологиями.
Максиме, скажіть, будь ласка, ще одне питання. Наскільки ефективно використовувалася попередня допомога? Чи мають бути звіти з цього приводу, чи вони вже є, і чи не стало, зокрема, і це підставою для перегляду нинішньої допомоги, відмови від неї? Не повторюйте, будь ласка, тільки слова про те, що пріоритети Америки змінилися. Це зрозуміло, конкретно кажу про звіти перед Америкою за допомогу.
Та помощь, которая была предоставлена со стороны Америки, это не последнее какое-то вооружение и военная техника, это достаточно уже старые образцы, вот, которые частично были задействованы, но я бы не сказал, что это что-то такое, что действительно улучшило во многом наши
Зрозуміло, зрозуміло. Тобто ви взагалі не покладаєтеся на американську допомогу, не поліпшило, не варто покладатися на себе.
вооруженные силы.
Скажіть, будь ласка, а що ми інноваційного можемо запропонувати в плані оборонної промисловості і в чому може реалізуватися наш потенціал?
Ну, у нас достаточно остался еще достаточно большой потенциал в сфере, то есть у нас хорошая школа в бронетехнике, у нас есть...
Максиме, це загальні фрази.
Что бы вы хотели конкретно?
Я хотіла конкретно, в чому ми можемо реалізувати, в чому ми можемо бути кращими, які інновації в оборонці зараз існують, можливо, ви за ними стежите?
Ну, танк «Оплот», который на сегодняшний день поставляется уже в ряде стран, и по своим показателям он не уступает тактико-техническим характеристикам тем же американским «Абрамсам» и другим танкам.
Ви особисто. Угу. Угу.
Это и, безусловно, транспортная авиация, которую производит завод «Антонов». То есть это двигателестроение.
Зрозуміло, зрозуміло, Максиме, дякую вам. Максим Глущенко, керівник Центру антикризових ініціатив, був з нами на зв'язку. Тепер хотіла почути вашу думку з приводу процитованого і написаного в виданні New York Times про те, що не цікавить Трампа наша війна і конфлікт. Він попрохав допомогти розв'язати Лаврова і, зокрема, про те, що відтепер ми будемо отримувати, скоріше за все, від Америки кредити, а не безоплатну військову допомогу. Як вважаєте, які причини? 044 536 96 00, я вас вітаю. Алло, ви в ефірі?
Алло.
Алло, ви в ефірі?
Алло.
Так, давайте іншого слухача брати, тому що будуть збиратися цей слухач дуже довго. Коли вас з'єднують зі мною, ви відразу можете говорити. Я вас вітаю, ви в ефірі. Алло.
Що у вас зі зв'язком? Чи, можливо, це у нас? Ви чуєте мене? Давайте наступного слухача, у нас їх багато. 044 536 96 00. Або ви не вірите, що швидко ви можете пробитися в ефір, або не знаєте, що сказати. Я вас вітаю.
Алло, здравствуйте, можно сказать, да?
Звичайно, так.
Татьяна, можно два слова сказать по квотам? Потому что вы недостаточно проработали эту тему.
Ну, давайте, якщо вас ця тема. Давайте, давайте, якщо вас цікавить, хоча я, звичайно, хотіла б продовжити цю і закрити цю тему. Давайте. Ми цю тему, до речі, квот будемо продовжувати із Іриною Сусловою.
Смотрите, ну вот я всю жизнь живу в русскоязычном городе Харькове, я этим горжусь, допустим. Но я не понимаю, с какого перепугу люди здесь должны булякать на гибридном языке польских холопов.
Угу.
Если тут никогда не было польской оккупации вообще, до 17-го года это была часть России, поэтому русские здесь коренной народ, а вовсе не нас меньшинство, как брешут нахабные хохлы.
Скажіть, будь ласка, а якщо буде виключно літературна, гарна мова, ви її будете вітати? Чому ви боїтеся, що буде гібридна, змішана?
Литературная какая, русская или украинская?
Українська мова.
Вы знаете, я очень лояльно отношусь к украинскому языку, но я не люблю, когда наезжают на мой родной русский язык, понимаете?
Зрозуміло. Давайте так, я вам обіцяю, що цю тему ми продовжимо о 18:07. Ірина Суслова буде у нас в гостях, і ми з цієї теми почнемо нашу розмову, тому що і листів ми отримуємо з цього приводу багато, і аудиторія от дійсно у нас розділилася навпіл. Хтось пише «я вітаю», а хтось пише «я не розумію». Звичайно, відповіді народний депутат від блоку Петра Порошенка не дасть на ваші розчарування чи ваше захоплення цим законом, але принаймні трохи ми цю тему продовжимо. Зараз давайте по військовій допомозі. Як ви вважаєте, чому відбулося так, що ви тепер ми будемо отримувати кредити? Я вас вітаю, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Так, слухаю вас.
Я хочу передать спасибо за передачу Татьяне Гончаровой. В эфир выводить меня нема потреби.
Так, вона вам дякує, але ви вже опинилися в ефірі, тому що у нас немає людини, яка фільтрує. Ми відразу виводимо абсолютно всіх бажаючих і всіх, хто нам задзвонюється в ефір. Якщо б ви ще пояснили їй, Тетяні Гончаровій, чому ви дякуєте їй за програму, вона б була дуже щаслива. Я вас вітаю, ви в ефірі.
Алло.
Так, ви в ефірі.
Алло. Добрый день, Татьяна.
Так.
Ну вот, действительно, в подтверждении ваших слов, на вашей передаче нет фильтрации клиентов, а вот на остальных, видимо, база данных Ганапольского работает, который принес туда, чтобы фильтровать.
Угу. Так.
Виктор Александрович Харьков. Наконец, мне кажется, в связи с тем, что Трамп поступил вот таким образом, в Украине замаячила перспектива мира.
Угу.
Потому что так называемые партнеры заокеанские, которых нам навязала наша власть, Они начали думать головой, и, в общем-то, это уже не те партнеры, <clears throat> Байдены, Нуланды и прочие товарищи Обамы.
Так.
Вот. Они будут совсем по-другому относиться ко всем этим делам. Ну, а, соответственно, мы, вернее, вот та власть, которая сейчас есть, она задумается над тем, что нам делать дальше.
Угу. Зрозуміло, бачите, які різні думки. Ще буквально один телефонний дзвінок, можливо, встигаємо прийняти, можливо, навіть ні, якщо швидко нас наберете. 044 536 96 00, вам знадобиться цей номер, забивайте його як ваш медійний друг. Вас вітаю, ви в ефірі. Алло.
Алло?
Алло, так, ви в ефірі.
Алло?
Ви в ефірі. Добре, давайте так, закриваємо цей блок. <laughs> Я абсолютно не нервую, коли ви не розумієте, що я вже з вами говорю. Просто час вичерпано, нам іти час на рекламу, на новини. Після того від першої особи народний депутат України Ірина Суслова.